Хаймерси, артилерія та подвоєння війська. Польща вже другий рік активно працює над розбудовою своєї обороноздатності. Поштовхом стало повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Та тепер країна-сусідка ще й вимушена посилювати кордони з Білоруссю, куди Кремль для нагнітання ситуації відправив своїх найманців з П В К «Вагнер». Польща дає зрозуміти Росії та Білорусі, що захищати свою землю вони мають чим, і продемонструвала свою міць під час параду до Дня війська польського. Влада Цимбаленко продовжить.
Танки «Абрамс», гаубиці К дев'ять, ракетні установки «Хаймарс», комплекти П П О «Петріот». Загалом двісті одиниць найновішого та найкращого військового озброєння світу у центрі Варшави. Так масштабно вперше за три десятиліття Польща відзначила День війська.
To także idealny dzień.
Це ідеальний день, щоб продемонструвати нашу силу.
Кульмінацією параду стали залізні пташки Еф шістнадцять та легендарні Еф тридцять п'ять у небі над польською столицею.
Цей парад був неймовірно показовим для того, щоб показати, перше, росіянам, друге, білорусам, третє, вагнерівцям, що у нас всього достатньо, у нас всього багато, і ми готові давати по зубам, по трусах всіх, хто захоче зайти на нашу територію.
Від початку анексії Криму та окупації Донбасу Польща стала однією з провідних військових держав Європи. І Варшава не припиняє нарощувати свою військову міць, адже пам'ятає, як Кремль вже намагався відібрати у неї державність.
A dzięki temu, że obrońcy Ukrainy powstrzymują rosyjską nawałę,
Завдяки тому, що захисники України стримують російську агресію щодня, роблять те, що повинні, завдяки цьому ми вільні. Якщо хтось не підтримує нашу підтримку України, це означає, що він нічого не розуміє. Не розуміє, у чому полягає польська безпека. Незалежна Україна і також незалежна Білорусь дуже важливі для незалежної Польщі, для безпеки наших кордонів.
А безпека кордонів для країни сьогодні – це пріоритет номер один, бо Кремль за підтримки диктатора Лукашенка збирає там П В К «Вагнер», аби відкрито погрожувати східному флангу НАТО, Польщі, Литві, Латвії та влаштовує провокації.
Немає ніяких сумнівів, що польський кордон перебуває під загрозою. Ми спостерігаємо тривалий тиск на польському кордоні, спроби нелегального перетину кордону мігрантами, яких до цього заохочує білоруський режим. Він співпрацює з Кремлем з метою дестабілізації нашої держави. Маріуш Блащак, міністр оборони Польщі.
Хоч і кількість вагнерівців там незначна, як наголошують експерти, йдеться про кілька сот солдатів. Та реакція Польщі масштабна. На кордоні вже розгорнули додаткові сили поліції, прикордонників, армії та механізованих бригад. За тридцять кілометрів від Білорусі країна створила нову військову частину. Крім того, організували оперативну групу із чотирьох тисяч військових під назвою «РЕНГАВ».
РЕНГАВ – це А, ну так, вони креативно підійшли, назвали це Вагнер, тільки читається, ну, в дзеркальному порядку. Це відсил для того, щоб протидіяти можливим спробам, спробам з боку вагнерівців проникнути на територію Польщі.
Загалом у відповідь на безпекові загрози сусідів-окупантів Польща розбудовує найбільшу в Європі сухопутну армію. На оборону цього року планують витратити чотири відсотки В В П та збільшити кількість військ до трьохсот тисяч. Такі витрати удвоє перевищують вимоги НАТО і є найбільшими в альянсі в перерахунку на душу населення.
То, что происходит с примерно февраля прошлого года, это чуть ли не, некоторые говорят, что даже лихорадочное, но чуть ли не полнейшее перевооруж-, техническое перевооружение польской армии. Мы стали крупнейшим импортером военной техники Соединенных Штатов впервые. <laughs> До сих пор это было в основном Саудовская Аравия.
Країна укладає грандіозні контракти. Поляки вже закупили триста шістдесят шість танків «Абрамс» та сто вісімдесят вісім К два, самохідні артилерійські установки, двісті дванадцять К дев'ять, сорок вісім САУ «Краб», дев'яносто шість ударних гвинтокрилів «Апач», вісім батарей П П О «Петріот», найновіші і легендарні винищувачі п'ятого покоління Еф тридцять п'ять та дрони «Байрактар». А днями міністр оборони підписав одразу три контракти на придбання Б М П, Б Т Ерів та розвідувальних машин.
У них є план, який передбачає фактичне збільшення збройних сил в два рази, і після цього Польща буде входити, ну, як мінімум, в трійку, мабуть, країн-членів Альянсу за чисельністю армії. Тобто на сьогоднішній день там мова йде про Сполучені Штати, Туреччину, от поляки, в принципі, претендують на це третє місце.
Вітчизняні та закордонні експерти називають присутність бійців П В К «Вагнер» на кордоні з Польщею лише психологічною операцією для нагнітання ситуації, а ще для залякування наших західних партнерів, які є основним ланцюгом у передачі озброєння для З С У. Проте кремлівські маніпуляції вже давно не діють на країну НАТО, і Польща своєю підтримкою України яскраво це демонструє росіянам. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.